Смачні запахи доносяться з монастирської кухні ось уже майже місяць. Саме тут руками черниць і послушниць пеклися найсмачніші в Одесі великодні паски. Про це говорять черги прихожан, які вишикуються під віконцем у трапезній. А на самій кухні цілими днями кипить робота. Замішане тісто має піднятися або, як кажуть, підійти. Після цього його розкладають у форми і ставлять в піч. Майже готові паски виймають, і черниці приступають до прикрашання святкової випічки.
Пасочка надо всегда сделать очень красиво. Если ты сделаешь красиво и поставишь красиво, она вырастает красиво. А если ты не сделаешь красиво и не поставишь ровненько, она на бок идет или туда, или сюда.
При приготуванні кулічів використовуються тільки натуральні продукти, ніяких хімічних добавок і барвників. Але головний секрет черниць Свято-Архангело-Михайловського жіночого монастиря в молитві, яку вони читають весь час, поки готуються великодні паски.
Як у кожної хазяйки є свої секрети, правильно? Так і в нас є. А в нас молитва. У нас тільки з молитви ми все робимо. У нас батюшка приходить, от служив молебен, ми служили, щоб наші пасочки були самі лучші і вкусні. І кожній хазяйці приносили тільки добро, благодать Божу.
А можливо, такі паски тут виходять від того, що кожна з черниць вкладає в свою працю тепло і світло свого серця, що називається від душі.
Мира, любві і щоб були добрими людьми.
До цих щирих великодніх привітань приєднується і вся редакція новин «Факти». Олена Фоміч, Владислава Приходька. Христос Воскрес!